Дівчоночки, привіт, розкрадачка ваших гаманців на зв'язку. Давайте так, я приміряю, а ви як справжні подруги ставите оцінку на кожну річ. Лот номер один, джинси в стразах. Ну чуть-чуть сорока, я і що ви мені зробите? Світерочок у нас кокетки, щоб плечами з усіма загравати. А що, я дама вільна, можу собі дозволити. Все, золотішко на себе, щоб бачили, що я не з простої сім'ї. Ну і цукерочка цього огляду — нова сумочка від Dream Room. А що, дівочки, балуємо себе, хто як не ми? А ви знали, що ця сумочка непроста, в неї, як і в кожної з нас, є своя фішечка. І це довга ручка у комплекті, щоб ти, красуня, носила її на своїх тендітних плечах. Я все показала і чекаю на твою оцінку. Цьом. Такого від українського бренду я не очікувала. Пристібніть пояси, йдемо на розбір польотів до бренду Гепюр. Кидайте все, беріть попкорн і давайте разом перевіримо, чи є що урвати на новорічну ніч такій зміючці, як я. Mm-hmm. Чи захейтимо все і будемо в піжамах, а? Почнемо з сукні, яку я назвала «Іскра буря безумства», бо дівочки, ну какова. Будьте дуже обережні, вас можуть вкрасти ще до нового року, бо цей образ Скарлетт Йоханссон не менше. Я перепрошую, це Голлівуд чи колекція Діва, бо якусь магію робить ця сукня з фігурою. Кицюш, маленьке нагадування тобі, що ти красива, смілива і вільна. А ще не забудь поставити лайк. Вальяжно переходимо до образу. Синок, дивись, яка красива дівчинка. Це була пряма мова з магазину, тому беріть на замітку, цей лучок вкраде сердечко навіть свекрухи. Ой, не знаю, дівчат, без вас не справляюсь. Напишіть, який образ найкращий в коментарях, бо у мене розбігаються очі. А хто залишить коментар, вангую вам наступний рік в розкоші й достатку. Усіх цьом. Макіяж холостячки або скільки мені обходиться один вихід на побачення. Спойлер, все буде дорого. Починаю з улюбленого кушону від доктор Хедісон, щоб він з порогу побачив мою зволожену сяючу шкіру. Дівчат, запам'ятайте цей кушон, це найкраще, що є для шкіри. У моєму профілі є великий огляд на нього. Його вартість дві тисячі триста п'ятдесят гривень за кушон і змінний блок, тобто за два продукти. Але ж вмію економити, сподіваюсь, мій майбутній чоловік буде це цінувати. Ледве не збрехала, перед кушоном ще нанесла трендовий сяючий флюїд за двісті тридцять гривень. Комбо для губ у мене триетапне. Олівець від Сє за триста двадцять п'ять гривень. Найкраща помада ever від Estee Lauder за тисячу дев'ятсот дев'яносто п'ять. Її бюджетна подружка від Catrice за сто шістдесят гривень. Вологий контурний олівець у мене від Анастасії за дев'ятсот тридцять гривень, це найкращий холодний відтінок. І бюджетний улюблений бронзер від Catrice за сто шістдесят гривень. Ідеальні холодні рум'яна від Revolution, які служать мені уже років три за триста тридцять гривень. Туш для брів за сто п'ятдесят п'ять гривень і гель від Hedonic за п'ятсот п'ятдесят. Вії у мене нарощені, тому на туші зекономила. І ось така вийшла фінальна сума. Що скажете, це дорого чи дешево, і як вам такий образ на побачення?
Швидко розповідаю про головні тренди макіяжу двадцять двадцять п'ять. І роблю cinnamon мейкап від Хейлюшки. Почнемо з тону. В рік змії він має бути не дуже щільним і не підкреслювати недоліки. Він має в міру зволожувати шкіру, не робити з неї млинець, а навпаки давати природнє сяйво, ніби вона підсвічується зсередини. Тому, дівчат, хто хоче отримати навіть на неідеальній шкірі ідеальний тон, візьміть собі на замітку лімітований кушон Miracle від доктор Хедісон. Він лягає вуаллю, але при цьому перекриває всі недоліки без ефекту маски. Дівчат, це король усіх кушонів, він має потужний доглядовий комплекс у складі і напівматовий сатиновий фініш. Зберігайте ідею подарунку для себе, коханої або ж для ваших близьких, тому що його склад і вигляд – це преміальний люкс. Переходимо далі. Головний тренд двадцять п'ятого року – це фіолетово-рожеві рум'яна. І, як на мене, дуже сміливо і освіжаюче, а вам як? Переходимо до губ. На початку відео я пальцем розташувала контур і не просто так, бо це один з трендів. Я обожнюю фарбувати губи, без них я ніби гола, будуть популярні об'ємні губи, як матові, так і глянцеві. Зберігайте тренди і напишіть, який вам сподобався, а який категорично ні. І чи вийшло в мене відтворити макіяж Хейлі. Оцінюю розпіарені продукти, які купила під впливом TikTok. Дивіться до кінця, щоб зберегти свої грошики або ж навпаки знайти ідею подарунку до свят. Почнемо з нашумівшої маски від Biodance, яка розірвала весь TikTok. Іду перевіряти, чи вартує вона своїх коштів, чи це просто хайп. Ця нічна маска, з нею потрібно спати або ж тримати її три-чотири години. Я протримала її три години і за процес нанесення ставлю дев'ятку, але ефект, дівчата, ну це десять з десяти. Для тих, хто не любить, щоб шкіра після вмивання була як диско-шар, максимально очищена і зволожена, ця пінка не для вас. Бо це бестселер бренду з екстрактом коноплі, варто спробувати її лише один раз, і ви вже не захочете нічого іншого. І як же я розсердилась, я хотіла просто зібрати і викинути усі свої розчіски, бо краще, ніж Tangle Teezer, не розплутує волосся абсолютно нічого. Тому десять з десяти. Якщо ви не хочете, щоб ваше волосся було зволожене найкращими оліями і пахло люксовими парфумами, то навіть не дивіться на цю емульсію. Бо це якийсь афродизіак у флаконі. Я постійно отримую компліменти за аромат свого волосся, і це сто з десяти. Дівчата, не знаю, чули ви чи ні, але будьте дуже обережні з цим ліпером, бо з ним хочеться з'їсти власні губи, і це одинадцять з десяти. Напишіть, який ваш улюблений засіб, і зберігайте посилання, де знайти усі бестселери в одному місці.